Всім привіт-привіт! Сьогодні нас на ремонті шістсот сімдесят п'ять R привезли на тралі. Вон трал хлопці оставили е, з двома проблемами. Перша і сама основна проблема — це у нас некоректна робота Т Л С моста. Тобто у нас або тут з гідравлікою щось, або з електрикою. Сашко їздив, не встиг е, розібратися за один день. І не тільки Сашко їздив, тут і, ну, багато фірм до них їздили. В общем, привезли цей трактор до мене, сюди, на майстерню. І друга проблема — не працює телематика, тобто сам Starfire. Ну, тут, скоріше, що е, проблема з живленням, тому що навіть, навіть е, е, світодіод, той, що спереді на Starfire шість тисяч, він да, навіть не світиться. Шина CAN працює, я вже все перевірив. Е, зараз е, та система, яка живить телематику, у нас все живлення починається звідси. Ось, е, знімається лестниця. Ось, лестницю зняли, бо сюди добратися неможливо. Тут, як бачите, все чистенько, нічого, водичка не, не попадала. І як бачимо, у нас є ось телематик БАТ. Оце наш предохранитель. Якщо подивитися, що ми бачимо? Контрольку мою улюблену забрали. Ми бачимо, що, що згорений предохранитель. Якщо бачимо тут, тут є живлення. Міняємо предохранитель, пробуємо. Так, як бачимо, одразу ось наші помилки по попередньому мосту, але там зараз датчика тиску немає. Чесно скажу, Сашко його відламав. Так що там таке місце, треба буде якийсь либо спецключ робити, щоб його міняти, той датчик, або розбирати всю морду, знімати радіатор і так далі. Так, ладно, поки це не сюди. Як бачимо, підгрузився наш Starfire одразу. Вигружається система. Тобто, я так поняв, з телематикою ми вже розібралися. Вигрузиться антена. Ну, в принципі, добре. Зараз тоді будемо розбиратися з підвіскою. Тут вже міняли вони датчики і самі. Тут багато і старий датчик, оригінальний датчик вже по заміні там іде, і роленовський датчик. В общем, є проблема, проблема непроста. Тобто некоректно себе веде мост Т Л С на даній моделі. Тобто він не калібрується, не працює нормально, тобто некоректно калібрується. Тобто зараз якась тут є несправність. Ну, я вангую, що тут якась несправність гідравлічна, тому що Сашко електрику провірив, там по електриці начебто все чітко. Да, була проблема з датчиком, вони підключали новий датчик тиску, але він тепер коректно відображає, тому що на старому датчику він некоректно відображав тиск якось. Тобто він не падав, зависав на одному рівні. Ну, поміняли вони його, почали калібрувати, все одно він нормально не калібрується, не реагує місто, тобто він піднімається, якось зависає і так далі. Е- З датчика почало капати, вони вирішили його там підтягнути, там його не дуже удобно підтягувати, в общем, вони йому скрутили голову. Так що прийдеться там робити якийсь спецключ. Або прийдеться все-таки все одно, якщо може будемо лізти до гідроблока, а скоріше, що будемо до нього лізти, прийдеться радіатори, все передню частину трактора розбирати. Так, як бачимо, наш Starfire підтягнувся, підтягнувся вже чудово. Так, тільки він, походу, заблокований, наверное. А, не захищено, ні, ну, все нормально. Так, є, щоб він хоч щось бачить чи ні. Бачить. Ну все, то треба трошечки підождати. І я думаю, що він все побачить. Тобто, уже, уже чудово. Уже автотрек буде працювати. Побачить спутники. І буде чудово. Так, і буде автопілот працювати. Подивимося активації. Так, по мне помилки нет, нет, нет. Нам надо. Так, активації. Як бачимо, автотрек є активація. Е, Section Control навіть є. Row Sense. Синхронізація, да? Ну, G D-Link тут є. Ну, чудово, в общем, все. По навігації тут буде все чітко. Я думаю, просто треба під, підождати, воно підтягне все. І буде офігенно. Сидю я, сидю я, і навігацію воно не підтягує. Потім думаю, що ж не так. А подивився в телеграмі і дивлюся, що повітряна тривога. Коли повітряна тривога, включають реби і блокується все. В общем, навігація поки працювати не буде, тому що радіосигнал заблокований. Якось так. Так що дочекаємося закінчення повітряної тривоги і все запрацює. Ну, як бачимо, отак прийшлося його підрозібрати. Трошечки. Повністю треба розібрати, щоб добратися до гідроблока е- Т Л С. Зараз викачуємо фреон. Повинно бути кіло двісті п'ятдесят. вісімсот чим-то скачало. В общем, викачуємо фреон, відключаємо трубки, знімаємо дифузор. І повністю оцей весь блок, я вже все вже розкрутив, весь блок знімаємо. Повністю. Щоб добратися до гідроблока. І будемо будем знімати, розбирати, будемо дивитися. Скачало у нас дев'ятсот сімдесят грам, трошечки не вистачає. Ну нічого, як будемо заправляти, тоді вже додамо. І тринадцять грам масла скачало. Добре. Так, дивіться, яка тут цікава історія. Фішки всі я перевірив, фішки правильно підключені. Також я підключив соленоїд на опускання і даю от. Чуєте?
Соленоїд у нас срабатує. Ну, трактор не опускається, що саме інтересне. Циліндри підняті воно. О! О! Почав опускатися, дивіться. Бачите? А до цього не опускався. Що саме інтересне. Пішов опускатися. Тобто у нас є якась проблема. О, опускається. Да, пішов опускатися. Да, что-то у нас зависают соленоиды, получается. Да. Да. Получается, зависают соленоиды. Він вроде би клацає, но не опускався у нас. Оце я його роздрочив, і він опустився. Цікаво, цікаво, цікаво. Получається, ну, короче, знімаємо тоді гідроблок. Тут теж так все зроблено, блядь. Болти ось оцю за, за, за цим, е, получается, кожухом, он, он два болта. Болти отпущені повністю, но витягнути я їх не можу, придется зрізати. Либо надо весь мост розбирати повністю, щоб це все до того добратися, або мотор витягувати. Ну, понятно, мотор я витягувати не буду. Так що знімаємо е, гідроблок, розбираємо і дивимося, що, що, що там не так. Тому що я клацав, клацав, це ж до, до цього я не знімав, я теж я вже багато раз подавав живлення. І ні черта він не опускався. А це дрочив, дрочив, якраз на камеру почав, почав опускатися. Ну, так що цікаво, цікаво, чому так виходить. Знімаємо гідроблок, розбираємо. І що цікавого я знайшов. Дивіться. От соленоїд, от подаю. Він там внутрі, ну він двигається там внутрі, ви бачите? Через жикльорчик, бачите? Двигається. В общем, все нормально. І, в общем, стою, дивлюсь, масло ж тут потихонечку піднімається. І що ви думаєте? Піднімається така херня. Ось оттуда. Як обрізана, типа, резиночка якась. Ну, скоріше, що, а що ці резиночки? Вона отой канальчик маленький закриває. І все. Так що треба знімати. Таке як резиночка з орінга обрізана. В общем, треба його розбирати, дивитися, откуда та резиночка попала до нас в клапан. От вона, получається, коли Сашко калібрував, вони їй казали, що він то двигався, то не двигався, в общем, то зависав, є у нього, і була така у нього херня. Тобто, не, не, те, що я казав, некоректна робота. Ех, так що треба все-таки все одно треба буде знімати гідроблок, розбирати його повністю, перемити його хорошенько, подивитися, откуда та резиночка. І я думаю, все буде, все буде добре. Откалібруємо та буде працювати тракторець.
Да, я думаю, що з заводу він такий. Понаходив я, хлопці, все. Зрізана резинка на аварійних клапанах. На квадратні. І там воно лежить, он кусочки. А то воно туди його і нагнало. Так що міняємо резиночки, підбираємо. Или з заводу його закручували, та воно зрізало його. Похоже. Да, ну тут повреждена резинка. Да, ще треба один клапан буде викрутити, здоровий цей. І плиту теж на цю відкрутимо, подивимося. Хоча, в принципі, ні, тут нічого немає. Ну, все, на всяк пожарний. Дивимось, що у нас тут. Я тут уже підрозібрав. Трошки підвимив. Як бачите, тут стоять жикльорчики, вони знімаються. Ось виріз сюди. І дивіться, не путайте, вони всі різного січення. Так що буду розбиратися, я вже і для себе знімаю, щоб все бачити. Я всі деталі, які можна, можна підкручу. Тут також на обратних клапанах теж стоять. Ну, ці однакові. Два одинакових сліва право. А ці зараз буду витягувати та буду все видувати. Всі штуцера я те, що міг, я пооткручував і в ультразвукову мийку. Зараз такі грубі речі помиємо, а потім е, е, зальємо чисту, чисту водичку і будемо сіточки ці всі відмивати. Всю цю частину треба відмити і соленоїди будемо мити в ультразвуки, щоб воно там всередині добре його повимивало. Це все так вичистимо, продуємо канальчики, я думаю, цього буде достатньо. Тут воно таке все гладеньке, а в соленоїдах там попробуй ще його вимий. І будемо збирати. Також е, дякую дуже е, Івану Івановичу і його синам. Мені допомогли в плані, що прислали отаку штуку. Бачите, тут різьба ціленька. Я колись міняв гідроблок, на гідроблок лопнув, а ця частина осталась. Бо гідроблок іде в зборі з цих штук. Так що я вже її прочистив, промив, продув. Вона буде чекати на встановлення. Так що працюємо. Закинув е, ті всі штуцерки, я перемив, е, оновив хімію. І зараз запускаємо вже в чистенькому-чистенькому, переміємо соленоїди. Так що пуск. Ну да, начебто вроді і чисті були, да? А вон з них яка грязюка лізе, ё-моё. Тут сіточки. Ну да, ну все. Нехай чиститься, почиститься, потім повидуваємо. Тут кое-що цікаве. Дивіться. Ось я вже підбираю резиночки. І як бачите, тут є такий люфт. Бачите?
О. Я, я скоріше, що думаю, що під тиском воно ту резинку туди-сюди дюргає. І вона стирається, і ото розлахмачується резинка та на кусочки. Мабуть, це із-за цього. Трошки вони з цієї пластикової часті просчитались. Е, а що я взяв? Я забив номер соленоїда. І там на соленоїді щось схоже, типу, отак стоїть. Типу по дві резинки, але там не по дві резинки йде, а одна така широка, цільна якась спецрезинка. Я дві резиночки таких кидаю, як на мені потрібно, і в мене чітко воно стає і не люфтить нічого. Так що буде модернізовано, під дві резиночки стоять. Отакий, дивіться, який процес вже происходит. Ми вже зібрали, гідроблок поставили, перебрали. В принципі, процес іде. Я думаю, що може сьогодні до кінця навіть і дозбираємо його. Заразом уже така пляска пішла, перероблюємо екологію. Будемо ставити свою всю трубу, проставку замість AdBlue, це все викидаємо. Ну, в общем, наша все стандартна робота. Замість проставки, де форсунка вприскується, буде отака нержавіюча труба наша ставить, ставиться. Це остається. Бочка, воно вже, ми її вже вибили, поварили. В общем, все красота. Да. Так, Сашко зараз зараз, вон, Сашко делає, миє бак AdBlue. Будемо робити рукомойник з нього. А я займаюсь проводкою. Перебираю проводку лишню, вон, роз'єми там вон викидаю. Що потрібно, перепаяв. Як бачите, все отак в термоусадочку заклею, щоб водичка туди нічого не попадала. В общем, зараз тут до ума все доведу, складу і можна буде закривати. Щоб до цієї частини ми більше вже не верталися. Поїхали. Так що будемо, покажемо вже результат, коли він буде вже працювати. Хлопці, нарешті, нарешті, ми його зібрали. Отакий красавець стоїть, уже працює. Відразу сам піднявся, приблизно, приблизно, ну, трошки вище, ніж треба, ну система ругається не на те, що вона не відкалібрована. Вже працює. Зараз вигріваємо масло та будемо калібрувати вміст Т Л С. Ну вже, вже адекватно він себе веде, він сам піднімається, опускається, вже чітко. Отак ми все це зробили. Як вам? Кронштейни, все повністю доробили. Тут по, по бачкові немає кое-яких деталей, треба зробити. Заказати краник там і уголочок. Уголочок у Андрюхи в машині остався. Як бачимо, антенна вже світиться, навігація працює чітко.
А ну, Сань, газни! Да. Та не, не такий же не громкий получився. Також наша проставочка. Як бачите, замість дросельної заслонки, вон вона стоїть. Тоже красота стала. Провода всі убрали. Вихлоп з нержавійки готовий. Чітко, працює двигун добре. Бомба. Також тут все ми вибили. Все, пустота, вже нема внутрі нічого. Отакі кронштейни там. Чітко, чітко. Що, до... дочекаємось, поки вигріється, а потім будемо калібрувати. Заснімемо відео. Масличко вигріло, Саня запускає калібровку. Дивимось, що він буде робити. Пішов, пішов на підняття. Гідроакумулятори, Сашко коли їздив, вони заправили ще там. Ті гідроакумулятори. Так що з гідроакумуляторами тут порядок. Чітко, вже адекватно себе веде, як бачите, піднімається, опускається. Робиться плавно. Це дуже добре. Зараз він запам'ятає свої максимальні положення. Чітко, я вже бачу, що працює воно добре. До цього воно взагалі не реагувало. Ще помиємо його, і ще буде бомба. Потім, потім поставимо капот уже. Ну, тепер ми вже в салоні цього апарата. Як бачимо, нам треба накатати трошки більше, ніж дві тисячі, о, не дві тисячі, а трошечки більше двох кілометрів, більше двох тисяч метрів. Я обнулив щотчик, вже чотириста сімдесят вісім метрів ми проїхали. І ну, нам, нам треба покататися. Так само покажемо автопілот. Ось, навігація працює, все бачить чітко. Так само автопілот. Коли у нас налаштовано Вот, установить надо маршрут, нам надо новый, да? Можно новый маршрут создаем, ну, поле надо указать и так далее. Вот, метод А плюс Б. Дамо назву маршруту, там тест один, окей, окей. Стали на начале поля. Ну і що, в принципі, і можна їхати. Ось наш тракторець. Все, тут коробка Direct Drive, автомат. Включаємо вперед. Він сам.
Надо нажать задати А.
Ну, сейчас нажмем, да. Задам А. А, я, а я вибрав этот, ти понял? Все, есть, пішло. Він же ж не сразу задає, поняв, якесь время там. І все, сейчас пройдемо якийсь. Ну, по ідеї, треба до кінця поля доїхати. Ну, ми не будемо тут їхати до кінця поля. Ось, ми сразу натискаємо B. Есть. Натискаємо автопілот. Все. Наш трактор їде на автопілоті. Тримає лінію, можна дати газку. Чудово, сам перемикає. Ні, ну кабіна тут шикарна. Вон, зробили тестову лікало, бачите, на лазері вже порізана. Якраз така целофанка. Ідеально, да? Так, бомба. Ну, кстати, не громкий получився, тихенький. Чудово їде, м'якенький. Круто. Офігенно. Все, если я рулем сейчас круту, все, автопилот вимикається. Ось, я дивіться, включаю автопілот. Все, раз, він колеса сам вивертає, я вже не, не, не керую. Все, виїжджає на лінію і їде. Ну, зрозуміло, це ні для кого не новость. Ну, тут воно працює, звісно, дуже круто. Все, нам треба, хлопці, накатати е-
Два кілометри.
два кілометри, і тоді ми будемо розуміти справність системи, тому що воно проявляється, коли проїжджаєш два кілометри. У нас все відкалібрувалося, все чітко. Зараз покатаємось. Ну, я думаю, буде все нормально. Він навіть при калібровці себе адекватно вів. Піднімався, опускався. Все чітко. Розвертаємося. Клас. Кабінка, звісно, тут шикарна.
Люк покажи.
Да, люк, Санька каже, дивіться, який люк тут. Магнітофон. Ще треба, Сашко хоче з ним розібратися. Тут бачите, типа якийсь преміум, John Deere, там всі діла. Все, доїжджаємо до лінії, нажимаємо, і все, він пішов сам рулювати. Чик. Кайф. Все, виходить на лінію і погнав. Бомба. Все, катаємо Так, катаємо нам счетчики.
Робочий монітор.
Ось робочий монітор. І тут ось внизу я обновився. Есть. шістсот метрів вже є. Так що катаємось. Оба, і трактор сам поїхав додому. Ми тут уже налаштували все йому. На автопілоті тупо шмали воно по траєкторії. Ха-ха! Клас. Адаптивна крива. В общем, обсіваємо тут територію. <laughs> Ой, нормально. І все, він їде нам по кругу сам. Я даже рулем не трогаю. Технологи, блядь. Технологи. Зайшли, ес еф ашка, п'ятий адрес, це наше положення. Положення. І починаю рухатись. І у нас, як бачимо, все змінюється. Понятно, що у нас підвіска працює. Він тримає на середнє положення. Шикарно. Так, тепер зараз я зупинюсь і спробуємо ручний режим. А ну, пробуємо ручний режим.
Піднімається.
Так, есть. Виставився. Ну, спробуємо підняти. Да. Піднімається. Оп. Чітко. Опускаємо. Та ти що? Бомба, да? Потихеньку, потихеньку, ну, він опускається. Чітко, все. Максимально жорсткий режим. Він буде жорстко тримати. І авто. Ну що, в принципі, я вас всіх поздравляю. Ми зробили це. Перемогли цього апарата. Поїде до Тохи він працювати. Ми на ньому проїхали два з половиною кілометри. Зараз ще до майстерні треба доїхати. Все працює справно, так що їдемо, обдивляємось десь течі, ставимо капот, обмиємо його і все, і будемо дзвонити клієнту. Так що, Тохі, привіт, всі підписуємося на канал, буде цікаво.